Ось ця шістка школярів, хоча насправді їх семеро, це учасники команди юних рятувальників «Вартові життя», що від минулого навчального року діє у загальноосвітній школі номер шість Горішніх Плавнів. На столі перед дітьми лежать чисельні нагороди. Їх вдалося здобути за підсумком двох всеукраїнських змагань «Школи безпеки», на яких горішньоплавнівські школярі успішно дебютували. Лілія Федоренко, директорка ЗОШ номер шість, зазначила, на жаль, війна увійшла у повсякденне життя українців. З'явилися нові джерела небезпеки як для дорослих, так і для дітей. Щоб удосконалити теоретичні і практичні знання здобувачів освіти, педагогічні працівники запроваджують різні методи навчання. Ґрунтовному старту ефективної реалізації практичних знань з безпеки життєдіяльності сприяло відкриття у шостій школі класу безпеки у рамках реалізації всеукраїнського проєкту з одноіменною назвою. Цей кабінет не просто облаштоване освітнє середовище за вимогою часу. Він дійсно є незамінним як для вивчення шкільної програми, так і у позашкільній роботі. Доказом цього є доєднання ЗОШ номер шість до всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки» і створення на базі навчального закладу осередку.
Мені, як керівнику, стало цікаво, чи сприймуть це діти, чи підтримують це батьки і педагоги. І е, завдячуючи підтримці міського голови Дмитра Геннадійовича, влітку ми відвідали всеукраїнський спеціалізований дитячо-юнацький табір «Рятувальник», який проходив на базі Львівського університету безпеки життєдіяльності. І на той час на табір з'їхалися вісімнадцять команд із сімнадцяти областей України. Наша команда представляла єдина Полтавську область.
До всеукраїнських змагань, що відбулися у Львові, команду юних рятувальників «Вартові життя» із Горішніх Плавнів підготували Марина Барбі, заступниця директорки з навчально-виховної роботи шостої школи, і Володимир Отченаш, працівник навчального закладу. Збір змагання юних рятувальників передбачає проведення майстер-класів і змагань, в яких учасники відпрацьовують та удосконалюють уміння та навички з рятування в умовах імітації реальних надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру, зокрема проведення аварійно-рятувальних робіт під час пожежі в умовах радіаційного або хімічного забруднення на воді, у природному середовищі, надання домедичної допомоги, транспортування постраждалого, психологічної підготовки. Учасники команди «Вартові життя» шостої школи успішно впоралися з усіма завданнями, що підготували організатори. Дітям вдалося надати кваліфіковану допомогу умовним постраждалим і на багатьох етапах змагань випередити своїх суперників, хоча горішньоплавнівські юні рятувальники були наймолодшими учасниками. Наскільки подібною до реальної видалася умовна небезпека та які завдання довелося виконувати, розповіла Марина Барбі на прикладі дистанції аварійно-рятувальні роботи в зоні пожежі.
На цій дистанції діти повинні вміти Не тільки одягти бойовий одяг, вони працюють з пожежним автомобілем, тобто розгортають повністю рукавну лінію, під'єднуючи рукава до розгалудження, і навіть пожежні рятувальники професійні подають воду в машину, і вони повинні ем, збити мішень. І це все зробити в якнайкоротший термін. Крім того, один із учасників команди в цей час повинен потушити за допомогою вогнегасника противень палаючий і на кінцевому результаті надати допомогу потерпілого і винести його в безпечну зону.
Змагання юних рятувальників були захопливими, проте завдання видалися не з простих. Учасники команди «Вартові життя» поділилися спогадами і враженнями від етапів проходження дистанції.
На дистанції аварійно-рятувальні роботи при пожежі треба було переносити вогнегасники, приєднувати пожежні рукава до розгалудження. Треба було вдягати бойові костюми, протигази та накладати турнікет. Мені дуже це сподобалось.
На пошуковій рятувальній дистанції, це теплодимокамера, там були різні етапи. Треба було переносити потерпілого до місця значення. Там були перешкоди, там, там були колеса, які треба було оминати. Треба було спускатися, і там ця територія, підвал був був заповнений димом. Там було нічого не видно, але в нас були ліхтарики. І ми з командою несли потерпілого до кінця. Потім ми спускалися і нав'язували пов'язку на очі, турнікет та пов'язку на ногу потерпілим. Я нав'язувала пов'язку на очі. Мені дуже сподобалось. Це був адреналін і дуже класно. І я вперше спробувала, що таке теплодимокамера.
На етапі акваторія я, треба було спасати потерпілого за допомогою рятувального круга. Ще треба було спасати потерпілого за допомогою кінця Олександрова. Я зібрався з усіма силами і попав з першого разу.
У Львові я не зайняла призових місць. Мені подарували ось цю іграшку за активність. Мені сподобалось змагатися, пізнавати нове з домедичної допомоги. А особливо запам'яталися рятувальні роботи на пошуково-рятувальній дистанції.
Тренерка команди Марина Барбі захоплена сталевою витримкою, спритністю, силою і командним духом своїх вихованців. Однією з найскладніших дистанцій змагань вважає аварійно-рятувальні роботи в зоні природного середовища.
Тут діти в туристичних системах.
З мотузками. Повинні пройти до семи етапів. На кожному з етапів знаходити потерпілого і надавати йому допомогу. Це і ем, наведення переправи через річку, це і наведення навісної переправи, це і вертикальний підйом, вертикальний спуск. Тобто різноманітні такі, які трішки пов'язані з туризмом.
Саме ці перші змагання юних рятувальників «Вартові життя» у Львові дали розуміння, що школою обрано правильний вектор руху. Адже учасники освітнього процесу не лише поглиблюють власні знання з безпеки життєдіяльності, а й здобувають перемоги на таких важливих змаганнях.
Незважаючи на те, що наша команда приїхала вперше і долала ці перешкоди вперше, все рівно ми мали перші результати, і я так вважаю, гарні результати. Це на дистанції рятування на акваторії ми завоювали золото, бронзу і срібло. На дистанції рятувальні багатоборства ми отримали срібло і бронзу. І, звичайно, перемога є перемога, але для дітей це був колосальний досвід. Вони вперше з цим зіткнулися.
Від початку дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року, частково оновивши склад команди, «Вартові життя» розпочали активну підготовку до наступних змагань. Два місяці інтенсивних тренувань і вже на минулих осінніх канікулах учні шостої школи поїхали у місто Почаїв Тернопільської області, щоб знову поборотися за нагороди. Виступ наших юних рятувальників також виявився вдалим. Вони повернулися додому із купою нагород і сповнені позитивними емоціями від двох успішних поїздок.
Це були чудові поїздки. Е, Таке відчуття, що я побувала у Європі. У Львові ми гуляли біля театру, були на фабриці шоколаду е, і в музеї кави. А у Почаєві мені сподобалося кататися на теплоході.
Від поїздок на змагання в мене залишилось багато гарних вражень. Ви демонстрували свої набуті навички до лікарської допомоги та дій в екстремальних умовах. Також у місті Почаїв я була потерпілою. Мені накладали пов'язку на очі та турнікет на руку. Е, Також мені сподобались екскурсії та прогулянки по містах Львів, Почаїв, місто Кременець, пожежна частина та прогулянки по містам Тернопіль та Київ. Школа безпеки – це круто!
Я дуже вдячний руху Школи безпеки за те, що в мене є можливість їхати на змагання та вчитися рятувати людей.
Лілія Федоренко завдячує фахівцям екстрених служб Горішньоплавнівської громади за постійну співпрацю, проведення тренінгів із дітьми та працівниками школи.
Проте на сьогодні цього виявилось замало, тому педагогічний склад шостої школи підвищує свою кваліфікацію, відвідуючи різноманітні тренінги як заочного, так і очного формату. Зокрема, педагогиня навчального закладу Іванна Горбань пройшла навчання із безпеки життєдіяльності в Німеччині. Разом із іншими молодіжними лідерами України горішньоплавнянка вчилася надавати допомогу людям і долати наслідки катастроф за європейськими стандартами.
вісімнадцять молодіжних лідерів з України відвідали місто миру, місто Оснабрюк у Німеччині. Це відбулося завдяки партнерській програмі від Т Х В «Югенд» та їхній програмі «Дізастер». Навчання проходило досить цікаво, в ігровій методиці це було просто неймовірно, ми багато чого навчилися. Перше – це порятунок людини, порятунок потерпілого з-під завалів. Також це транспортування потерпілого з-під завалів, різноманітні методики, які тільки можливо. І перша домедична допомога. Ми працювали із спецтехнікою. Це е, гідравлічна техніка, тобто це бокові ножиці, е, розтискачі, ручні матеріали, ручна спецтехніка. Е, просто неймовірна кількість. Також працювали з деревом, що було досить цікаво, були переправи через річку, пошуки на місцевості, тобто як правильно знайти потерпілого. Там є декілька пунктів, це все досить детально описувалося, було досить цікаво. І найголовніше те, що ми все ем, засвоювали на практиці. На практиці і в ігровій методиці.
Після повернення в Україну Іванну Горбань запросили провести майстер-клас для юних рятувальників і поділитися багажем знань, отриманих за кордоном. Педагогиня шостої школи залюбки погодилась і разом із командою «Вартові життя» побувала на всеукраїнських змаганнях у Львові, де й продемонструвала набуті вміння. Окрилені своїми здобутками, юні рятувальники шостої школи продовжують готуватися до наступних змагань, на яких, як вони запевнили знімальну групу, неодноразово піднімуться на п'єдестал пошани.